Ніхер тут за моїм столиком сидіти. Зверніть увагу, як запаркована моя машина. Це є невеликий паркінг, так званий дікарік, буквально на дві вантажні машини або на багато легкових. Гляньте, я став якби майже спереді, бо коли я паркувався, тут стояла легковушка. І я зробив помилку, не потрібно було мені отут прямо ставати, бо тут є велодоріжка, сюди їздять туристи, і тут є стіл. І вони тут завжди роблять собі підстопи. Підстопи або десь йдуть в корчі в туалет. І саме цікаво, коли вони тут роблять підстопи, вони галдять, це, як правило, купки таких бабульок років по 90, по 100 з плюсом. І вони тут собі сідають і починають трендіти. А ти ото все з того вікна собі слухаєш, розумієте? Не робіть такої помилки, старайтеся тоді, може, трошки протягнути або трошки далі ставати від того місця. О, приїхав, паркується. Та чого ти, блядь, тут став? Ще одні приїхали. Ну, але я тут <laughs> не вступаюся з того столика. Коротше, і вони собі перекусують в багажнику.